Чеботар Злата, учениця 9 А класу гуманітарно-математичної гімназії. Повернення. Олена Гешко. І він вернувся, хоч повік не сподівався, коли уже й віра стала, наче зола. Не на коні, просто йшов, просто добирався до міста, де вона так його ждала. Розбита геометрія козацького плеча. В очах чужі ліси, суворі дні воєнні, він ніс не славу. Він ніс, мов важкого меча, свої невимовлені, страшні откровення. Вона стояла і не бігла, не кричала, бо правда не кричить. Вона неначе кришталь. Його побачила ще на початку села, на тому шляху, де вітер ніс її печаль. Він обійняв її. Це було немов втеча із пекла страшенного, де він мусив бути. Його рука, засмагла ніби недоречно, торкнулась хустини, що не дала забути. Вона була старою, вигоріли барви, але вона була, як оберіг і як знак. Вона йому спасла не голову, а правду. Про те, що світ не згас, що ще не повний морок. Ти повернувся, коханий. Ось і весь сюжет. Мені не треба оди, не треба пояснень. Ти сам собі герой. Ти сам, наче заповідь. Ти тут. І це мій всесвіт. Це мій ранок ясний. І в цій тиші, в цій простій і німій зустрічі була уся мудрість світу, уся його любов. Коли дві долі злились у життєвої свічі, і хустка стала прапором, і кипіла кров.